Привіт, мене звати Олег Ібрагімов. Сьогодні я тобі покажу, як, як я робив музичку до свого останнього відео з танками погорілими російськими.
Ісус Христос ходив землею, научував люди. Казав, що тут браків життя вічного не буде. Інваліди грали на цьому. Мене ніхто не вчив. Я не маю освіти ніякої.
Коротше, не прийшли до того типа, до старого діда, який робить якісь інструменти, він їм там показує, хвалиться, одне, друге, третє витягує, тут витягає ту ліру.
Так, що робити?
То ще не дороблено, то тут має бути кришка така, але це колесо заміняє смичок. А тут клавіші такі о.
Ага.
Ісус Христос ходив землею, научував люди. Казав, що тут браки життя вічного не буде.
О, а можеш спробувати?
Во, того досить.
<laughs> Коротше, воно звучить дуже круто. Ті пацани там засуетилися серйозно. І я подумав, блін, а якщо на цей двіж накласти біток, може вийти доволі цікаво. І, ну, для того сюди вбиваємо ес ес, дві англійські перед YouTube. Е, я скачав, закинув його в Adobe Audition, е, в ньому я витягнув тільки звук і тільки цей уривок. Скоріше за все, як відкриєте, у вас буде виглядати так. Тут переключаємося на горизонтальні леєри і просто перетягуємо сюди або плагін. Я собі поставив дуже прикольний плагін Analog Lab. Просто перетягуємо на пусте, воно зразу створює нам таку доріжку з, з цим плагіном. І е, в ньому вже можна там вибирати там дуже багато всього, починаючи з басу, навіть з, з перкусії, закінчуючи ефектами, лідами, цим органом. Тут до кольору до вибору, як то кажуть. В, можна посортувати по інструментах, по типах, по стилях. Я кожен раз, як заходжу, вибираю інший інструмент. Отож, я обрізав цей звук, і ось він тут є. Обрізав високі, додаючи автопен, от тут є в ефектах, інструментах, е, вибачаюсь, в інструментах є автофільтр. Я закинув автофільтр і підрізав високі. Так воно звучало.
Окей. Е, тепер попробував дати реверб. Е, він тут же ж ті ефекти тут є. Ось реверб. Для того, щоб накинути ефект, просто вибираєте доріжку. Наприклад, в мене зараз вибрана ця ліра. Тут просто аудіо закинене без інструментів. В даному випадку, де Analog Lab, тут є цей плагін. Щоб в нього зайти, сюди нажимаємо. Тобто будь-який плагін, щоб зайти в його налаштування, натискаємо на цей е, рожковий ключ. А десь, е, як тут, наприклад, є тільки аудіо. Тут просто закинене аудіо, і на нього знизу вже ці всі ефекти. І на нього я закинув сюди, перетягнув просто автопен, підрізав високі. Далі я закинув ось цей е, Equalizer вісім і попробував виділити тільки якісь... Ага. Я ще проанімував. Непогано. Е, і накинув реверб, як ви чуєте, та? Ширше без. З реверб ось тут. Тож, теж його просто перетягуєте сюди, ось навіть два я поставив. Також я використовую Valhalla, дуже прикольний е, теж плагінчик. В неї цілий набір є, там ділеї, room і shimmer я використовую. Ну, не все відразу. Тож я обробив звук. І далі наклав бітки. Загалом е, бітки я використовую в деяких своїх попередніх, ну, в більшості своїх попередніх музонів. Я там бітки робив сам, ну, принаймні старався робити сам, там, де ще я робив Dark Garage. І в даному випадку, коли я почав робити оці ремікси, там Азовсталь, е, ті на українські пісні, е, Яворина і так далі, я використовую вже готові бітки, готові лупи. От в мене є бібліотека тут, наприклад. І ось я користуюся цією бібліотекою доволі часто. Samplephonics Future Garage. Тут є вже відразу лупи, ваншоти. З ваншотів можна скласти собі свої, свою драм-партію. Просто підібрав собі, що мені подобається з бітків. Тут я навіть позначив кольором то, що мені подобається найбільше. То, що більше фьючерне, фьючерне і драйвове. Тобто їх там багато. І саме прекрасне в тому те, що ми можемо навіть, можемо не обов'язково нам використовувати просто так, як воно є, а використати саме з тих наборів якісь прикольні співзвучання. Якщо тут знайти в браузері, оце, тут використаний цей трек, музончик. Тут я використав ті бітки. Якщо я це засолю і виключу ефекти, це воно звучить. І я його, як бачите, підрізав.
Отак воно звучить. Я додав автофільтр, забрав високі ріжучі. Можна так само проанімувати. Я не знаю, як це інакше назвати, бо тут це називається automation. Автонімувати — тяжке слово. Тобто ви можете собі там з глибини, щоб воно зрозуміло, да? І наклав еквалайзер і задавив тут е- middle високий. Потім я взяв перкусію, так само я її тут знайшов. І таку перкусію, і іншу. Тобто я їх, воно разом отак звучить. Таке собі розганяє. А далі прикольний біток пішов. Добре, після того я ще наклав бітки. Тобто, як бачите, тут ще нарізаних є. Показати. Так воно звучить. І все разом. І ще одну нарізочку я зробив знизу. Теж там такі просто калаталки. Зараз буде. Там по баняку вдарив. І ліра наша. Так, добре, чого нам не вистачає? Чого нам не вистачає тут?
Abbastanza
Правильно, басу. І тоді я награв бас. Так, так він звучить. Отак воно звучало. Просто в плагіні. Потім я наклав еквалайзер. Поправив трошки там, поподав, поподавляв. Потім реверб. Добавив сайзу, тут добавив сайзу, чуть-чуть delay. Чи ні, чи я не трогав delay time. Потім я наклав Валхалу. З Валхали що там? Valhalla Room. Набагато ширше стало, правда? І компресор. Компресор реагує на. Е, тобто ми в межах компресора, ось він тут теж знаходиться.
Тут він компресор. Компресор. Тобто ми його сюди перетягуємо, скоріш за все, він у вас буде виглядати отак. Відкриваємо, тут активовуємо sidechain і вибираємо layer, яким ми маємо подавляти звук цієї доріжки. Тобто компресор бере інформацію з іншого леєра. Для цього я створив інший оцей drum rack. Він тут в інструментах, просто drum rack перетягуєте на вільну лінію або на додаткову, воно утворюється. І в цьому drum rack і, от я його вибрав. І тут сюди ми можемо вже закидати це як оці як пади. Розумієте, це пади з цієї штуки. Треба було поставити, щоб він подавлявся на kick. Правильно? Щоб воно, коли був kick, щоб зникав звук. Відповідно, коли я сюди закинув drum rack, ось він, ось він тут, заходимо, наприклад, в бібліотеку, і в бібліотеці підбираємо вже якісь ваншоти. Ну, в даному випадку я підібрав kick. Зараз ми його знайдемо. Ось він. Я просто підібрав kick, закинув його сюди. Ну, я сюди закинув для прикладу ще й інших кілька кіків, але їх можна всіх прибрати, бо я їх навіть не, не користуюсь. І тут потім вибираємо ми, наприклад, вільні клітинки, вибираємо Insert MIDI Clip, і тут розставляємо цей kick. Ось він, щоб він був бамц, бамц, тобто отак, та? І ну, отак одненько. Виділяємо дві клітинки, контрол-D, і воно по ті дві клітинки копіює, потім можемо виділити всі. І отак, ось як воно працює. Той kick я виключив. Е, так, і ми просто вказуємо в компресорі, вибираємо цей drum rack, і е, відповідно тут вказуємо, наскільки там той drum rack, тобто звук, який подається з іншої е, лінії, як він вплинув в цей момент на наш трек поточний. Якщо ми йдемо вниз, то воно зробить яму, коли kick. Окей, компресор юзаємо, це дуже корисна штука. Значить, ось ми зжимаємо це, це, це і це. Е, далі я закинув ще один, ще раз в Analog Lab зайшов, знов підібрав собі бас, зробив е, просто один, одну і ту саму тональність і ноту, щоб вона повторялася. І ось як воно, він звучить без ефектів. Я додав ревербу, забрав того, чого не треба, з допомогою еквалайзера і додав компресор. Все. Бас готовий. Вибираємо разом. А тепер наші бітки.
Може, навіть я оце заберу, мені це подобається більше. Я його лишу, але я його... І ліра. Ну і, звичайно, я хотів додати ще тарахтілочку басу, і ось вона тут. В даному випадку, коли вже дуже багато складається шарів, то хочеться, тут можна виключити просто попередній інструмент, наприклад, ліру, яка заповнює в основному всю середню частоти. Ну і до того всього додаємо, звичайно, якийсь далекий-далекий удар по баняку. О! Ну, не по баняку. Це десь, ну, таке нормальне ехо. <laughs> Тобто ми ще збільшили простір. Що я тут використав? Послухаємо тільки цей звук. Ось, тобто я використав біток, з якого я взяв тільки два, е, два звуки. Оцей і оцей. І наклав на нього реверб, а саме Valhalla. Valhalla це... Оце дуже прикольний Dark, і тут Dark Hole два. Dark Hole два. Я от це теж часто юзаю. І ось, ось як воно звучить. Ну, воно таке гостре, тому що воно саме. Забрав трошки верхній і підняв середній. Тут трошки подавив середній. Мені здається, що тут ще є доволі багато шуму непотрібного, можна його... Ну, це теж цікаво. Вау. Так, і далі нижче... А, ще це теж. Далі нижче я поставив, додав кілька свушів, тобто їх можна теж розмістити в різних місцях. Воно доволі цікаво дає такого, такого рандомності треку.
Знизу є ще якісь теж. Ось так звучить робота холодильника. Я туди наклав auto pan, авто, автофільтр. Все, що тут обрізане, низький, чуть високий і middle high вверх. Плюс тут я додав коливання, щоб воно собі так перетікало туди-сюди. І на це все наклав реверб. Непогано. Тут так само звук, якийсь звук холодильника, і тут в мене проанімовані, <laughs> скажімо так, сам volume, тобто, що воно з'являється, звук і зникає. Але я додав auto pan і коливання. Auto pan він тут. Ось. Якщо ми дамо, то він якби туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Я зробив довше коливання. Тут теж можете побавитись цим всім.
Слава Україні!
Героям слава! Так, далі е, я додав ще, ще одно, е, ще іншого ефект якогось такого коливання. Зараз я вам включу окремо. Ну, його на загальній масі не чути, але коли вступати там або закінчувати партію десь там на тихих, на тихих кусочках можна давати, воно, воно разом класно звучить. Я збираю ядро. І, тобто цей, можна сказати, якийсь момент в пісні, який саме, який найактивніший і найінтенсивніший по настрою. Коли ви вже це, коли я збираю це ядро, його починаю розбирати на більш спокійні рядки. З'являється вступ, роблю вступ, вже відбираю звідси те, що мені подобається. Плюс додаю якісь переливання звуків і так далі. Так, в нас лишилося хіба що до того всього додати якусь мелодію, і ось вона зараз буде звучати. Добре. І зараз мелодія поїхала. А тепер включимо ліру. Ну, ліра вже тут не дуже пасує, тобто воно все разом не клеїться.
Ну і поверх того, звичайно, я, я мусив дати ще якийсь голос, і я дав сюди Дуду.
Jak słyszę ruski mir, to widzę biedę, nędzę, zniewolenie, dziadostwo i to, co normalnie powinno być połączone nitami albo śrubami, jest połączone sznurkiem do snopowiązałki albo drutem. To jest dla mnie ruski mir. Nigdy więcej tego nie chcemy. Nie chcemy ruskiego miru, niech sobie Rosja swój ruski mir zachowa dla siebie, jeżeli się jej podoba. Nam się nie podoba.
Е, знову ж таки, голос Дуди був покращений з допомогою Adobe Voice Enhancer. А ось як воно звучало.
Jak słyszę ruski mir, to widzę biedę, nędzę, zniewolenie, dziadostwo i to, co normalnie powinno być. Jak słyszę ruski mir, to widzę biedę, nędzę, zniewolenie, dziadostwo.
Валхали, трошки saturation.
Jak słyszę ruski mir, to widzę biedę, nędzę, zniewolenie, dziadostwo.
Ну і я, звичайно, попробував ще з дідових слів щось зробити, і я їх...
Ісус Христос ходив землею, научував люди.
Ось як воно звучить все разом, тільки то треба дуду виключити.
Ісус Христос ходив землею, научував люди. Казав, що тут братів життя вічного не буде.
Чесно кажучи, я не зовсім розумію, що він співає.
Казав, що тут братів.
Це я попробував теж за допомогою Adobe Voice Enhancer покращити спів діда. Ну, воно його зробило цікаво.
Ісус Христос ходив землею, научував люди.
Ну, воно підрізане, але я, мені краще не стало зрозуміло, що він
Казав, що тут братів життя вічного не буде. Казав, що тут братів життя вічного не буде.
Nigdy więcej tego nie chcemy. Nie chcemy ruskiego miru, niech sobie Rosja swój ruski mir zachowa dla siebie, jeżeli się jej podoba. Nam się nie podoba.
Далі тут можна групувати об'єкт, групувати лайни. Тобто, ось, наприклад, я взяв, ось досі вибрав всі лайни разом з цим. І праву кнопку Group Track. Ось воно створило групу. Відповідно, тепер в групу можна накладати ще ефекти. Тобто я наклав auto pan і його проанімував. Для цього я зараз вам покажу. Тут Show Automation. Це. Так. Ось, тобто, коли ми включаємо, наприклад, rec, писати,
Sobie Rosja swój ruski mir zachowa dla siebie.
ми зажимаємо тут, і як починаємо будь проводити якісь маніпуляції, воно все пише, запам'ятовує, да?
Слава Україні! Іс...
Зупиняємо, і ось воно запам'ятало, як ми рухали цим повзунком.
Слава Україні!
Тобто воно, я зробив зараз так, але я перед тим ось його поправив, його можна потім вручну тут поправити, тягати там як хочеш. І просто подавив всі інструменти для того, щоб було чітко чути, що говорить е, Зеленський.
Слава Україні! Ісус Христос ходив землю.
Отак. Не знаю, що з тим дідом робити, той дідо щось він <laughs> вроді десь клеїться, десь ні. Отож, після того, як я вже зібрав всі е, лайни, і мені подобається цей перемащений торт, вафельний торт, е, тоді вже можна приступити до мастерингу. Для цього я знайшов на Ютубі туторіал, підглянув, е, вибрав ті ефекти, які я, в яких я принаймні чую якісь зміни. Я поки що не вникав дуже глибоко в мастеринг. Я знаю, що для того, щоб добре мастерити, треба також на це привалити дофіга часу. Розкажу вам принаймні то, що я сам знаю. Тож, вже, ну, ви розумієте, що мастеринг – це є ефекти, які накладаються на всі-всі звуки, які у вас були того. Тож я е, докинув сюди utility і розширив діапазон, е, е, стереодіапазон розширив на сто двадцять вісім відсотків, але зробив бас моно. Ну, він, походу, як навіть стандартно так іде, да? Та, сто двадцять, бачите, тобто я отак розширив, тут зробив бас моно, тобто все, що нижче, там тут пердьож ми вже не чуємо, і її вже зам... хай воно собі там в моно переходить.
Ісус Христос ходив.
Давайте ми того Ісуса Христа виключимо поки що. От, нормально. Е, отож, поїхали. Трошки ширше стало. Далі saturation. Кажуть, що сатуратор додає гармоніки. Е, я включив soft clipping, digital clip тут.
Jak słyszę ruski mir, to widzę biedę, nędzę.
Значить, Multiband Dynamics. Е,
Zniewolenie, dziadostwo.
тут я е, просто коригую вже загальну масу звуків, там збавив середні, е, трошки низькі і чуть-чуть високі. І після того наклав glue компресор. Glue компресор, ось, його закидаємо сюди. Значить, що він робить? Він якби допомагає вирівняти звуки. Тобто е, тут є threshold, ми збавляємо threshold, і він починає реагувати. Він їх подавляє для того, щоб вони були, ті звуки були рівніші з тими, що нижче, наскільки я зрозумів. Ті, що нижче, даю soft clipping і make-up, тобто підганяю вже всі ті звуки, що знизу, всі разом я витягаю вверх. Отак.
Слава Україні!
Отак воно звучить, друзі. Е, я надіюся, я вам хоч чомусь поміг. Е, кінцевий трек ви побачите вже, напевно, як вийде вже і обучалка, як вийде вже урок, і як вийде англійською мовою урок. Тому, е, скоріш за все, вже є відео по тому, як зробити віддяжку, як зробити такий гіперлапс з танками, який я зробив, я його запощу в себе на англійському каналі Moody Motion. І так само буду сюди постити українською мовою. Якщо вам цікаво і що вам цікаво, пишіть в коментарях. Якщо ви слідкуєте за тим, чим я займаюся, можливо, я чогось іншого можу вас навчити. Дякую. Почуємось.